Сьогодні по предмету малюнок малюємо натюрморт, складений з давніх побутових предметів, старожитностей, різних за змістом, характером та призначенням. Урок розрахований для учнів третього класу художньої школи. Мої вітання глядачам каналу, я Іванна, художник і викладач, і ділюся тут своїм досвідом у навчанні юних художників. Цей урок відбувається на даний момент в реальному часі у аудиторії, і я вирішила його записати, отже, за роботу. Давайте ми його проаналізуємо. У нас тут зображена склянка, скляний посуд, оплетений лозою, макітра, старовинна миска, в якому терли мак. Макогін у нас кажуть, яким терли мак. Праска, стародавня праска, де закладалося вугілля, нагрівалося і так прасували одяг. Далі кружок, на якому стоїть цукорниця і ложка дерев'яна. Ось у нас такий натюрморт. Давайте ми почнемо натюрморт методом координат. Спочатку от розділимо натюрморт на половину. Раз, два. Ну, отак. Раз, по вертикалі, щоб було одинаково, раз і два. І по горизонталі методом координат. Тепер ми бачимо перетин двох ліній і відносно цих ліній, які предмети знаходяться де. Спочатку намічаємо місце, де знаходиться склянка. Далі намічаємо місце, де знаходиться макітра. От, в порівнянні з цією лінією. Далі намічаємо, де знаходиться праска. Ось. До бутилки, до склянки. Ось як вони знаходяться. Далі, де знаходиться кружок, ну і на кружку вже решта предметів. А тепер приступаємо до малювання. Зробивши детальний аналіз та ознайомившись з предметами, ми починаємо малювати. Я спеціально спочатку повільно розказала, щоб мати час вдуматися у натюрморт та проаналізувати, співставити предмети. Бо без детального аналізу, спостережливості в подальшому можна наробити багато помилок. Того закликаю глядачів бути уважними взагалі до роботи по малюнку. Малюємо простим олівцем два бе, чотири шість бе пізніше на аркуші паперу А три. Користуємося резинкою, стеркою.
Зараз я роблю компонування предметів на аркуші паперу. Що я враховую у цьому кроці? Я враховую розміщення предметів відносно вертикальної та горизонтальної ліній. Координати. Ще я враховую умовну рамку. Згадуємо, знизу більше місця, зверху на аркуші менше місця і майже однаково по масі по боках. А ще умовними геометричними фігурами приблизно намічаю місце на аркуші паперу, де мали б розміститися предмети натюрморту. Це все приблизно, щоб в подальшому проаналізувати, чи правильно ми розмістили, і посунути вліво чи вправо, вверх чи вниз. Тепер, ніж пізніше, коли вже побудуємо предмет і жалко буде все стирати, щоб переробити. Наступним кроком буде вимірювання пропорцій. Я почала з склянки, в якої ширина поміщається у висоті два рази. Далі, коли знайшли розмір найбільшого предмету склянки, до нього приміряємо всі решту предметів. Тобто співставляємо пропорції як власні предметів, так і пропорції відносно один до одного. До прикладу, ширина макітри до висоти склянки відноситься більше півтори рази, або точніше один і вісім. Висота макітри до висоти склянки два з половиною рази. При роботі над пропорціями не забуваємо дивитися, який предмет ближче до нас, а який далі від нас. Переходимо до праски. Висота праски без ручки відноситься до висоти склянки як більше два з половиною рази. Отже, шукаємо цю величину на своєму аркуші паперу методом вимірювань та методом проб. Ширина праски до висоти склянки як неповних два рази. Ширина кружка дерев'яної дощечки така сама, як висота склянки без горловини. А його висота вміщається у висоті склянки три рази. Намітили місце, де має бути кружок, і дрібні предмети залишаємо на пізніше, так як ми розмітили на листі найосновніші по масах предмети. Дрібні вже будемо малювати після того, як побудуємо основні великі предмети. Далі переходимо до вісі симетрії. Що це таке? Це лінія, яка ділить предмет на половині. Детальніше про вісь симетрію і пропорції можна переглянути на цьому каналі у більш ранніх відео. Посилання на додаткові уроки я розміщу під цим відео. Отже, вісь симетрії важлива, бо ми орієнтуємося на неї у процесі побудови предметів. Вісь симетрії як вертикальна, так і горизонтальна є у кожному предметі, а при побудові ручки до праски вона буде йти під кутом. У процесі побудови робимо ще додаткові заміри, наприклад, як висота горловини поміщається три рази у ширині самої склянки.
Далі йде побудова овалів склянки. На що ми тут звертаємо увагу? На те, що чим нижче овал від лінії горизонту, тим він більш відкритий. Ми малюємо його ширшим. Боки овалів не сплющені. У кого виходять сплющені, то на бокових точках горизонтальних ліній, тобто вісі симетрії, малюємо невеличкі кружечки. Тоді це допоможе уникнути помилок. Якщо предмет побудований, перепровіряємо його пропорції. Будуємо макітру. Звертаємо увагу на її пропорції та форму. Вона розміщена нижче середини склянки та нижче самої склянки. Ширина овалу разом із товщиною стінки посудини складає майже половину висоти макітри. Виміряємо та співставляємо і малюємо все на своїх місцях. Також не забуваємо за вертикальну вісь симетрії та горизонтальні на овалах. Також вказуємо чітко ключові точки перетину, через які мають проходити основні лінії побудови. На рахунок цих точок прошу учнів звернути увагу, бо частіше вони ігноруються при роботі. Потім предмет виходить кривий і неможливо прослідкувати, від якої точки виникла помилка. Отже, точки – це важливо. Величина дна макітри рівняється двом з половиною рази її ширини. Будуємо овал та вказуємо точки, куди мають дійти бокові лінії побудови макітри. Звернемо увагу, що стінки її товсті, отже овали подвійні у верхній частині цього предмету, а дно має невеличке підвищення. Робимо побудову праски. Висота праски без ручки у її ширині поміщається більше півтори рази, точніше два і вісім. Праска має напрям, отже, вісями симетрії вказуємо кут повороту праски відносно інших предметів. Праска будується по законах перспективи, ми раніше вивчали, можна ознайомитися у більш ранніх відеоуроках. Уважно дивимося на елементи праски та стараємося якнайточніше їх відобразити, адже такими дрібними елементами цей предмет характерний та унікальний.
Починаючи побудову кружка, круглої дощечки, дивимося уважно, як він розміщений відносно інших предметів. Наскільки він закриває макітру, наскільки він віддалений від склянки та праски. Помічаємо ці точки, вимірюємо ширину овалу до ширини самого кружка та будуємо правильний овал з точками, за які я згадувала раніше. Вісь симетрії вертикальна та вісь симетрії горизонтальна, яка ділить кружок так, що ближча частина до нас більша, дальня менша. Також для зручності можете зробити кружечки у місці перетину осей, щоб овал вийшов з плавними поворотами ліній. А далі помічаємо бокові частини та будуємо ще один овал нижче для відображення висоти самого предмету. Я знаю, що це непросто, якщо в цьому завданні ви це пропустите і намалюєте на відчуття, великої помилки не буде, бо це трішки новий крок, але в наступних завданнях над цим кроком будемо працювати детальніше. Вказуємо лінію, де розколений кружок. Це як допоміжний елемент, що характеризує дерев'яну річ. Також будуємо ручку. Для побудови ручки також є багато допоміжних ліній побудови. Я тут упустила їх трохи для спрощення побудови. Натюрморт трішки складний і над цим працювати будемо пізніше в наступних завданнях. Щоб в макітрі намалювати макогін, товкач, потрібно також побачити його повністю. На початку відео його показано. Це означає, що ми мусимо відчути наскрізну побудову через стінки макітри, для того, щоб правильно його побудувати. Має бути вісь, яка вказує напрям ручки макогона і кульовидної форми, яка ховається у макітрі.
Якщо ви будете малювати тільки те, що бачите, то я впевнена, що то буде мати неприродній вигляд, ручка в один бік дивитися буде, а кулька десь там нижче дна макітри. Щоб цього не сталося, будуємо вісь симетрії, на якій знаходяться всі частини цього предмету. Можна підходити до натюрморту і проглядати, що там всередині макітри. Далі будуємо предмети на передньому плані. Я думаю, ви замітили, що побудову починали з дальнього плану і плавно переходили до переднього плану. Чому так? Бо нам потрібно робити повністю побудову предметів. А якщо предмети перекривають один одного, то це не означає, що ви малюєте тільки те, що бачите. Потрібно намалювати дальній предмет повністю з наскрізною побудовою, а потім передній предмет і вказати степень перекриття ближнім предметом дальнього. Роботу над побудовою цього натюрморту я плавно завершую побудовою дрібних предметів на передньому плані. Також при побудові цих предметів враховуємо пропорції. Якщо у вас виникли трішки неточності у побудові, у розташуванні предметів на площині, можливо, навіть в якійсь мірі у розмірі предмету, але натюрморт на аркуші паперу дивиться гармонійно, компактно та природньо, то можна не виправляти і не старатися щось сильно міняти. На даному етапі це не буде грубою помилкою і допускається у роботі. Чому так? Бо виконана велика робота над побудовою. Якщо будемо міняти положення, розмір чи інші параметри, то вони за собою тягнуть побудову першого предмету. А це означає, що більшу половину роботи потрібно почати заново. А деколи це важко і в кінцевому результаті можна так і не довести роботу до кінця. При завершенні побудови ми стираємо всі допоміжні лінії, наскрізну побудову та ті лінії, які мають бути невидимими. Добудовуємо стіл, падаючі тіні, драпіровки, якщо є, та дрібні візерунки чи деталі. Також уточнюємо по кожному предмету його зовнішній вигляд. Робота в кінцевому варіанті має мати вигляд акуратний і в одну лінію, а не багато ліній, щоб не знати, яка з них правильна. Стираємо стеркою і підправляємо олівцем. Передні лінії предметів можна навести чіткіше, дальні лінії слабше. Це була перша частина роботи над натюрмортом зі старих речей. Далі йде наступний етап роботи в тоні. Переходимо до наступного відеоуроку.